Вітаю всіх глядачів на моєму каналі, дякую, що перейшли на цей відос. Цей відос така собі нарізочка зі стріма, тобто 3-4 години самих цікавих моментів я вмістив цих 15 хвилин. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім приємного перегляду.
Панове, панове.
Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите?
Відкат, це відкат, це...
Що ви робите?
Автопілот. Це автопілот, каче ельфійською.
Лікаря затулив.
Як общаєшся, алло, блядь? Уєбище.
Поняв?
Лушман, блядь.
Ой, я вибачаюсь,
давай, давай, шановний, давай.
Пожалуйста.
Ти попроще общайся, чуєш, мусор ебаный.
А зараз? Давай раптор 6 на 6 довгий. Я не зміг одного перетулити, у нього бронебійка ще в кармані було.
Він улетів направо, направо, направо. Он їде.
Виходимо.
Що? На що ви фака тикаєте?
Ти за юзиком, да?
А вийшов, блядь, Альона!
Вогонь на ураження після трьох мегафонів. Що таке? Дістав аптечку до першу медичну. А цей синій грабанув, от бачиш, поплатився. <laughs> Андрюха, бачив, відомстився за тебе. Зараз я його упакую.
Зупиняйтесь.
Та я зупиняюсь. Ну, отстаньте, ну що ви пристали, блін?
Все, на ураження давайте.
Одного вже скину.
Та Габі Бреннера убили.
Дістану аптечку, надам першу медичну.
10 метрів, пацан, іди, 10 метрів, пацан, іди.
Дістану дуже велику кайданку, надягну на людину.
Давай ще 15, щоб по 20 треба було.
Ну ладно, добре.
Давай мені давай. Все, гарно.
Вастед сотка.
У вас не сотка, да. Так було. Ой, 40 дав машині. Ззаді спину. Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Другий мегафон був, скидаємо по колесу.
Бач, що вони по нам скидують.
Відкидай третій, я по ньому буду тулити.
Та вони по нам скидують, Медіс уже можеш по ньому тулити. Блядь, єбана анті-НРД система. Медіс, я тебе прошу, попадай по ньому, бо мене щас уб'ють.
Та й толку, що ми вб'ємо його, диви, скільки тут машин зелених. Давай уїжджай звідси. Та вони відхилились опять. Одного збрив.
Аптечка є?
Є. Вийшли типи.
От тільки попробуй витулити. От тільки
Поняв. Поняв я вас, поняв я вас, поняв. Всього хорошого.
А, ти живий? Викличи ліки. Чи тобі треба на помпати?
А що я живий? І в мене 100 хп. Не поняв цього приколу. 80 даю. <laughs> Я тут, ми всіх поклали.
Да? Добре.
Конечно, на 120 их.
Добре. Добре, добре.
Они стреляли по нам Да, конечно.
У вас відеозапис, якщо що є, да? Добре, дістану аптечку, почну надавати першу медичну допомогу при оперативності приготуй кайданки.
Це не точно.
А чё, вы не хотите другую машинку взять?
Чому марля?
Я не буду мешать, потому что я сзади сижу.
Ми хочемо на цього. Ой, засуджую, план дістав.
Та, тільки обов'язково.
Добре, я тоді телефончик дістав, евакуатор викличу.
Ви реально на баскетбол поїхали?
Нема грошей, бідний цей власник цього.
Да, ми там кіберпатрак, <laughs> факт. Оперативно.
Достану пакетик, все положу в пакетик.
Ебать зажали, блядь, сука, як шлюху.
Тише, тише, хватит.
Блін, як ми його не вбили, я не розумію.
Медіс, є аптечка одного кафу.
Три обойми. Є, у мене аптечки.
Підніми, типа, боже. Тип. Біжить в сторону старого титулу. Вот женщина. Була.
Ой-ой-ой. Ой. Прожала, прикинь.
Ні, вона не кюшнулась, вона не... А де вона?
Давай цього піднімлю, цього піднімлю, мужик.
Давай. А маску у нього продам?
Аптечку надам першу медичну. Давай, кафеш, кафеш, я
Я дам я на громадянину.
Красавчик.
Стримуємо 10 9.
Які Ебать ви, сука, пиздец.
Оу!
Патрони закінчились. Ой-ой. Є.
Ні, ну тебе типи клоуни, якщо чесно. Да, ви клоуни.
Я заберу того или постреляемся?
Да, твої тебе же скидують, посидите.
Да, давай забирай.
Блять, Марля на титул не біжи.
А тут еще подъедут сейчас.
Тачку не там першу медичну.
Хочешь, давай ты. Ти стрімиш?
Готуй кайданки, готуй кайданки, готуй кайданки.
Медіс аптечка є ще одна?
За пакетик закладу.
А, ладно, забей.
Вітаю.
Ну, їх багато. Все, мене забрали.
У мене теж.
Ой, ми кафнули двох, а відтоді нікого не відвезли. Жадність, треба було з одним їхати.
Чого ви так довго реагуєте?
На тобі ноги.
Скільки вас кликали, блядь?
Рівері, так ми, блядь, на нас люди на парковці, блядь.
Рацію, кажу, наш.
Блядь, типу, у нас вся фрака на парковці.
Чувак, чувак, вони там сруться одні між собою. Ми вас кликали, хулі ви не йшли.
А, ти здох.
Так, мужики там сруться.
Порушили 5.1 саме зупинка транспортного засобу в недозволеному місці.
А то, що ви тут до того стояли, то
Гасім, гасім! Гасім! Гасім!
Так, один ногу збрили.
Так от, блядь!
Зупиняємося, перебуваємо, прижимаємося до узбіччя, громадянин. Громадянин до узбіччя. Ходимо з транспортного засобу. Піднімаємо ручки. Ручки піднімаємо. Складай зброю до рукавички, пущу поверхню менше радіусом до мене, тим самим автівочку, викинув нам. Вільний.
Зараз, зараз я їх тут витру. Один впав. Я хочу закафати то. Стану аптечку на першу медичну.
Можна питання, як ви наручники так накинули без нічого якось так? Як ви так їх накинули на мене?
Магія.
Ой, пов'язали когось.
А, понял, добре.
Посвідчення ви можете побачити. Затримання за статтею 10 Кримінального кодексу та 8.6 Кримінального кодексу. Зараз відкрию двері, посажу присутню, закрию двері. Все, поїхали. Адвоката. В 39.
Тупица, боже!
Сука!
У вас тут весело.
Да, приходіть
А можна до вас піти поработать?
Так, а нахуй
Дістану балан зірочками, вийду вам
Ну, треба судимості буде
Я не судимий.
Зараз будете.
Не буду.
Будете.
Скажи этим ботам, щоб що то нормально.
60. 105 місяців.
Так вы сами базарите.
Судимість.
Садись ко мне в камеру, братишка.
150 тисяч застава.
Я щас сяду.
Сейчас я сяду, подожди, подожди, сейчас я буду.
Давай, братишка, я жду.
10, 9.
То, що
Можеш відкривати вогонь.
Точно два було?
Да. Але це вже третій. Та чекай, він стає, походу. Зараз можеш по ньому скидувати.
У меня патроны зараз закінчатся просто на девятке. Я сейчас буду с ревика стрелять.
Чуєш, Евізік, я вам не раджу. Прям дуже сильно.
Да стой, стой, остановись, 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 80 дал.
Чуєш, Евізік?
40 дал.
Та ви можете нас лишити у спокої?
Еще 40 дал.
Я розумію.
Все, у него машина взорвалась.
А що ти по ньому стріляєш?
Бо маю право.
Згідно дорожнього кодексу.
Їжджайте лучше,
А у вас прав немає.
Дістану аптечку до першу медичну. Приготую кайданки.
Відпускаємо, відпускаємо.
Ой. Закінчились ці.
Типи ззаді, типи ззаді.
Я двох забрав. Він зразу взяв і поїхав. Типу, якби він це не зробив.
Куда ти, громадян?
Стан телефончику вийшли.
Пакет.
О!
А вот этого капника справа, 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 справа клоуна.
Так, стан телефон
Дістану аптечки, дам першу медичну.
Хоча дістану аптечку, почну до першу медичну допомогу, накину кайданки.
Кайданки приготую, надягну.
Так я ж навіть не постріляв.
Так, лікаря дістав, викликав.
Я ж признав, що я просто автогонку
Да, ви всі нічого не робили, ви всі не стріляли, ви всі, ну.
Так я не стріляв, я якщо би зараз навіть просто немає відеозйомки, я ні по кому навіть вогонь не відкрив.
Святі люди.
Мені взірвало угонку, я вмер. Ну, вірніше, не вмер, втратив свідомість, окей.
А знаєш чому?
будемо так.
Тому що ми по тобі стріляли, бо ти не зупинявся.
Так молодець, що стріляла, а я ні по кому вогонь не відкрив, які питання
Ти їм хуй що докажеш, забей хуй.
Да, згідно дорожнього кодексу, після трьох законних вимог мають право відкривати вогонь на ураження.
Говноєди тупорилі. Ти ви не дали три законні вимоги, Альошенька.
Давали шість законних вимог.
Не давали шість, в мене навіть.
Викликай адвоката, викликай адвоката, викликай адвоката, викликай адвоката, викликай адвоката.
Дивіться, якщо розумієш, я тобі в рот би насрав просто, тупориле створіння.
Давай, викликай адвоката. 10-11, підозрюйтесь.
Зараз я тебе на 120 поставлю.
Да мені срати, які 10-11. Ти ж любиш говно хавати, це твоя традиція чисто.
А походу похавали ви.
Створіння ти об'єбане. Та бо ти нічого не можеш зробити, ти зараз би вийшов на трасу, тебе пососав чисто по стандарту своїм.
Ні, ну ви реально похавали. О, а тільки що ми де були, от скажи, де?
Васенька. Так я не стрілявся з вами навіть, я говорю про це тобі ще раз, я просто ліг.
Де? В селі? У нас вийшло 8 типів, і що, лягли у ноги, і що?
Так я не стрілявся проти тебе, я тобі ще раз говорю, куку ти галімий.
Спокійніше, спокійніше, зараз заплачете, не плачте.
Ой, фу, засуджую, засуджую максимально.
Да я заплачу, просто ти тормоз.
Пане, спокійніше, ви зараз заплачете.
Заплачу, я би тобі сказав, коли я заплачу, на жаль, сервер не одобряється.
Офіцер, дайте, пожалуйста, тисяч.
Я вас теж не одобряю, бо це погана людина, ви злочинець.
Конечно, погана людина, я тобі нічого не зробив, черкаш ти.
Воно все можна
Краще би на труханах засох.
Але класно вийшло. <laughs> На ноги всі лягли. Боже мій. Телефон дістану, евакуатор викличу. Я розумію, що німець тіла на бордюрі стоїть. Без проблискових. Обов'язково він зброю. Коротше, відправився він Деморган, і він Деморгані, походу, зброю заховав. Типа там не було 10 тисяч патронів, оцих п'ятерок, оце, там багато всього у нього було. Він все заховав.
Свап зброї був.
Та скоріше всього, він, коротше, в Деморган попав через те, що на кайданках вийшов. Його адмін повернув, а там уже не хватало, типу, у нього там 10 тисяч патронів було, коротше, ще якісь караба було, ще щось. Ух ти, ух ти, йоу! <laughs> Як я клонився від них.
Oh, shit!
Якщо що, зови мене в Діскорді і будемо кататися.
Офіцер, вам СПД являюсь. Схоже, тільки знаходиться орієнтування. Оце, що ви перерухались.
Бля, братва, я тільки що 30 минут сидів, отвечаю тупо, ну ё-моё.
Ну ладно, прощаємо, можете їхати.
От душі, братуха, удачі тобі.
Ви не сопротивляєтесь.
Удачі тобі.
Ой-ой-ой-ой. <laughs>
О, грабують, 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 грабують.
Поїхали, поїхали.
Спасли інкасатора бідного.
Мужики, спасибо, люблю вас, ви лучші.
Там для шуна фейме.